Уікенд минув, протести залишилися. У Вінниці не вщухають мітинги. Активісти і надалі вимагають звільнення місцевого губернатора. В понеділок зранку їх зібралося кілька сотень.
Активісти зібралися на площі Театральній, яка є суміжною з приміщенням обласного управління внутрішніх справ.
Цього разу мітингувальники не йшли на штурм. Акція протесту мала мирний характер. Тим часом правоохоронці продовжують шукати причетних до кривавих сутичок під час мітингу у суботу.
Усі досудові розслідування і кримінальні провадження порушені виключно за фактом, але не проти конкретних осіб, оскільки зараз, відповідно, триває процесуальне опитування, встановлення обставин, а тільки після цього можуть бути названі особи, яким може бути висунуто підозру.
Як відомо, активісти зірвали проведення сесії Вінницької облради та взяли штурмом державну будівлю. На криваві події у Вінниці відреагував і міністр внутрішніх справ. Арсен Аваков, як завжди, красномовно відписався на своїй сторінці у Фейсбук, порівняв демонстрантів із так званим народним губернатором Слов'янська Пономарьовим і закликав активістів бути розумнішими.
Меняйте власть, министров, милицию, судей, прокуроров. Меняйте, люди. Многие из них того, без сомнения, заслуживают. Но делайте это, не поддаваясь тактике и эмоциям идиотов.
У суботу під час сутичок під будівлею облдержадміністрації постраждало 8 правоохоронців.
Із цієї толпи хтось міліцейською палкою КПФ вдарив мене по голові. Кидали димовими шашками, кидали взрывпакетами в нашу сторону.
Семеро працівників міліції і досі у реанімації. Відомо також, що до лікарні звернулося і шестеро постраждалих активістів.